Христос воскрес! Цією радістю ми ділимося всі дні, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, одні з одними. В чому є радість Воскресіння Ісуса з мертвих? В тому, що Ісус воскресає для того, щоб кожному з нас запевнити вічне життя. Перегорода між небом і землею у Воскресінні Ісуса руйнується. В чому була суть християнства перших віків? В тому, що перші християни, перші апостоли, жінки-мироносиці ділилися цією великою радістю. Вони не затримували цю радість для себе самих. Вони йшли і возвіщали про те, що Ісус воскрес із мертвих. Казали вони: «Ісус воскрес, Христос воскрес». В чому є індикатор нашої віри? По чому ми можемо перевірити, що ми дійсно прийняли воскреслого Христа до нашого життя? В тому, що ми будемо ділитися цією воскресною пасхальною радістю з усіма іншими людьми, які, можливо, тієї радості ще не пізнали, які, можливо, ще не пізнали, не відбули зустріч з воскреслим Христом. Тому у ці світлі дні Воскресіння Христового ділімося цією пасхальною радістю, що Христос воскрес, воскрес для кожного з нас. Провідаємо у ці дні тих людей, які, можливо, є хворі, тих людей, які, можливо, є самотні, і принесімо їм цю пасхальну радість, що Христос воскрес і для тебе, і для мене, і для всіх людей у цьому світі. Христос воскресає і запевняє нам наше Воскресіння. Цією радістю ділімося у ці пасхальні дні. Нехай ця радість огорне кожне людське серце, кожну людську душу. Христос воскрес! Воістину воскрес!